Ми не знаємо, що буде. Ми не знаємо. І я можу сказати, всі ті великі аналітики, які вам говорять, що вони знають, вони теж не знають. Але вони будуть вам говорити. І вони будуть вас заганяти в невроз, психоз своїми великими передбаченнями. Не ведіться на цю штуку. Я вам показала, як працює медійка, що нас розхитують. І розхитують як позитивним, так і негативним підходом. Негативний підхід вганяє в розпач, і ти такий: а навіщо щось робити, якщо я нічого не можу поміняти? Позитивне загойдування вганяє нас у бездіяльність, тому що, ну, батя порішають, нащо щось робити. Не будемо бездіяльними. І насамкінець я вас залишу з короткою тезою на тему того, що нам всім робити. Але перш ніж ми перейдемо до цієї тези, невеличкий, невеличкий такий передфінал.
Диригую вам спокій, бо іншої ради нема, бо інакше ця зграя позводить нас всіх з ума. Деградації, деградації. Усе вже можна, все вже не табу, всі зіфи тягнуть бутафорські брили, суспільство перемовчало ганьбу, а потім раптом всі заговорили. Прозріння, біль, невольницькі плачі, народ шумить, хвилюється, корчує, а влада усміхається, кричить. Уже ж ніхто нічого не почує. Душа вертає на свої руїни, тим часом там уже виросла квітка. Я чую, я слухаю нечутні голоси серед німої музики мозаїк. Усе було на світі позавчора, в зіницях часу предковічний лід. І що лишилось? Що лишилось нам крізь цей бедлам і жах, і лихоліття дивитися, як зносить океан сумних людей ХХ століття? Згадайте, хто пішов од нас. Це страшне, розумієте? І оце відчуття хвиль цього океану, які позносили тих людей, важко відривати від себе ХХ століття.
Але у нас попереду 21. І ми в 20-х роках 21-го, нас ще дуже багато чого, нам ще дуже багато чого робити, і зупинятися не треба. І попри те, що сам вірш досить трагічний, перші рядки мають додавати вам сили.
Диригую вам спокій, Бо іншої ради нема. Бо інакше ця зграя позводить нас всіх з ума.
Диригую вам спокій, бо іншої ради нема, бо інакше оця вся зграя, яку я вам тільки що показала, і яка у нас завтра буде танцювати нам балет, позводить нас всіх з ума. Друзі, тримайтеся за свій ментальний стан і тримайте його в ладу, тому що це, в принципі, ваша перша відповідальність. Я пам'ятаю, що коли були перші дні вторгнення, коли було набагато страшніше, насправді набагато страшніше, особливо в той момент, коли весь світ просто стояв на паузі і казав, що ми зустрінемося через 5 днів, там щось будемо обговорювати в ООН, можливо, а ви тут поки що порішайте самі. Так от, я в той період казала, ви головне, переймайтеся, ну от перше, за свій психологічний стан, тому що якщо ви там, типу, себе от в цьому стані витримаєте, то далі ви можете бути дієвими, результативними і так далі. У всіх у нас, у кожного свій порог безболісності і свій порог психіки. Я просто хочу вам сказати, що насправді уявіть собі, що ви в 2014 році, 20 лютого, дізнаєтеся, скільки триватиме війна. А вона триває от дотепер. Да? І вам говорять, от 20, там, 14 серпня 2025 року все ще буде тривати з обстрілами, і вам покажуть статистику, як все це відбувається. Жодна людина не справилася б з тим, що їй туди треба йти. Ну, уявіть собі, вам говорять, що буде в 2014 році, що буде далі, що буде наступні 11 років. Жодна психіка з цим не справиться. Але коли ти заходиш в процес, просто робиш свою роботу, тримаєшся за те, що тобі важливо, допомагаєш там, де ти можеш, донатиш, активний, не розпорошуєшся на інформаційні провокації, усвідомлюєш себе і робиш свою роботу послідовно, постійно, піклуючись про своє психічне здоров'я, ти вже робиш достатньо. Я сьогодні цей етер і зробила для того, щоб, по-перше, ви не велися на вкиди, які постійно несуться, тому що найбільший сум в підготовці до таких етерів, які у мене нарізками є, але я сьогодні ці нарізки не викладала, в тому, що я розумію, що ці нарізки можна викинути в смітник через день після того, як я їх нарізаю. Тому що на наступний день всі ці аналітики скажуть щось протилежне і будуть знову ж таки через день знову змінювати свої покази. Тому Слідкуємо, робимо свою справу, донейтимо, стоїмо. І що ще можна зробити? Це, знову ж таки, цитата ретро, яку я використовувала в одному із своїх попередніх етерів, з тих етерів, які я цитувала. А я цитувала сьогодні багато етерів, ви можете піти їх в вкладці «Прямі етери», відмотати на півроку назад, це досить швидко, 2-3 екрани, і ви вже побачите за обкладинками з Трампом, можете продивитися ці етери. І, зокрема, я там цитувала дуже потрібні слова стосовно того, що нам треба робити, що нам треба пропрацювати для того, щоб світ зрозумів, а чому нам треба допомагати, а в чому ми інші, а в чому наша українськість. І це треба не лише для світу, а й для нас. Працюємо над цим постійно, не забуваємо про це ніколи. І ми обов'язково переможемо. Ви це знаєте. Слава Україні!
Наша задача показати Україну, хто ми такі є, а в чому наша ідентичність, а в чим вона відрізняється від російської, оскільки Путін претендує, що ніякої української ідентичності немає. Історії немає, мов, але ідентичності немає. Є руський мир як продовження концепції Росії, як держави цивілізації. А як ми відповідаємо людям, а в чому окремість України? В чому її фундаментальна різна ментальність? Чому ми інші? Ну, ми ж жили якось в одній імперії 300 років, ну, могли б якось там, от так от там, в симбіоз війти, а ми ж інші. Чому це війна не проксі війна, а розуміння, що наша ідентичність і ми самі собі важливі, що свобода для нас важливіша фундаментально, ніж для них, а вони можуть жити певною мірою, там, делегуючи свою свободу кому завгодно, на горі. Чому ми живемо в мережах? Чому у нас волонтерство – це якась звичайна історія? Ну, тобто, на ці всі питання якось потрібно відповідати, щоб люди нас зрозуміли. В чому, власна, українськість і чим вона відрізняється від руського миру? І це дуже непросте питання, я вам скажу чому. Коли ми зачищаємо наш ментальний простір від насадження російського, оцього руського миру і російської реальності, нас дуже часто питають, причому наші друзі, не просто, але реально симпатики, кажуть, ну, а от же ж там, а велика культура, а що з нею? А чому так? Ну, зрозуміло, що бюсти Пушкіна нам не потрібні, а чому Пушкін там, не Шекспір, ні щось інше, ну тут окей, все зрозуміло. Але хтось каже, ну дивись, ну так, війна, але там під час Другої світової в Варшавському гетто читали Гьоте, а в Ізраїлі грали Баха. А чому ні?
І на це нам теж потрібна відповідь.